Друзі, вітаю! З вами Людмила і компанія SpainDom. В Іспанії запрацювала нова безкоштовна лінія нуль сорок сім, де можна отримати консультацію з усіх питань, що стосуються житла. Зателефонувавши на нуль сорок сім, ви отримаєте відповіді на запитання, які державні програми, пільги та субсидії діють у вашому регіоні, які існують правила оренди, купівлі чи продажу житла, як діяти у випадку спорів з орендодавцем або труднощів з документами, куди звернутися, якщо потрібне соціальне житло чи фінансова допомога від держави. Важливо, ця лінія не приймає скарги на окупас і не є екстреною службою. Її створили, щоб люди могли легше орієнтуватись у своїх правах і користуватись державною підтримкою. Так, питання високих цін та нестачі доступних квартир усе ще актуальне, але тепер отримати достовірну інформацію стало набагато простіше. Якщо ж вам потрібна професійна допомога у виборі житла чи консультація, команда SpainDom завжди готова допомогти знайти дім вашої мрії в Іспанії.